Щойно здавалося, що трансферне літо для Арсеналу завершено, клуб вибухнув несподіваною новиною. В фінальні дні вікна каноніри зробили хід, який ніхто не чекав. Підписали півзахисника збірної Англії та зірку Крістал Пелес Еберечі Езе. І це після того, як лондонці вже витратили понад 200 мільйонів фунтів на таких топів, як Віктор Дьокеріш та Мартін Зубіменді, намагаючись зробити ще один крок вперед після півфіналу Ліги чемпіонів і другого місця в АПЛ минулого сезону. Цього року Мікель Артета і керівництво канонірів йдуть ва-банк. Ще один сезон без трофеїв іспанському коучу точно не пробачать. Трансфер Езе обійшовся в 67,5 мільйонів фунтів, і кожен фунт цього трансферу – удар по Тоттенгему, адже саме вони були в кроці від підписання 27-річного гравця. Езе залишає Крістал Пелес як легенда. Його гол приніс клубу перший трофей в історії, перемогу в фіналі Кубка Англії над Манчестер Сіті. Він допоміг взяти Суперкубок Англії, зігравши важливу роль в матчі проти Ліверпулю, а тепер повертається в клуб, який відпустив його в 13-річному віці. Сам Езе зізнавався, тоді він плакав цілий тиждень, а коли через кілька місяців в складі Фулгема потиснув руку менеджеру Академії Арсеналу, то знову ледь втримав сльози, і тепер історія ніби зробила коло. Езе повертається додому, щоб боротися за найвищі титули. Це найбільша крадіжка цього трансферного вікна і один з найемоційніших трансферів цього літа. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Усе могло завершитися інакше. Тоттенгем мав усну угоду з Пелес і, здавалося, все йшло до фіналізації трансферу, але в цей момент сам Езе зателефонував Мікелю Артеті, щоб дізнатися, чи Арсенал все ще зацікавлений в його підписанні. Цей дзвінок миттєво змінив усе. За кілька годин відбулася екстрена нарада ради директорів Арсеналу, після якої клуб вирішив: боремося за хлопця до кінця. Травма Кая Гаверца лише прискорила рішення, і вже наступного дня угоду закрили. Артета після матчу з Лідсом підтвердив історію з дзвінком гравця. Це показує, як сильно він хотів прийти. Я радий, що він з нами. Ви бачите, наскільки багато це означає для нього і усієї його родини. Ласкаво просимо до нашої сім'ї. Цей трансфер на Туманному Альбіоні вже називають матір'ю всіх викрадень, і не дарма. Як з'ясувалося, що 10 серпня Арсенал досяг принципової угоди з Пелас, тримаючи все в таємниці 9 днів. У цей час шпорам здавалося, що шлях вільний. Сам Езе вже говорив з президентом Пелес Стівом Першим, щоб завершити угоду з Тоттенгемом. Еберечі був готовий, але все йшло не так, як він мріяв. Переговори шпор постійно зривалися, проблеми з бонусами, авансовими платежами, постійні затримки. Описувалось все це так. Угода майже готова й одночасно на межі провалу. І, як тепер підозрюють в Лондоні, Пелес навмисне тягнув час, чекаючи на повернення Арсеналу, адже конкуренція означала кращу ціну. Все змінилося за кілька годин. Артета та його команда діяли блискавично, використавши попередню домовленість і тісні стосунки віце-голови Арсенала Тіма Льюїса з першим, які переписуються в WhatsApp.
Фінальна сума склала 60 мільйонів фунтів плюс 7,5 мільйонів бонусів. Більше, ніж початково планувалося, але цього вистачило, щоб зламати всі надії шпор. Прихід Езе викликав справжній вибух емоцій. На Емірейтс його зустріло оваціями, а мурал із зображенням футболіста біля стадіону, створений напередодні, фанати Тоттенгема облили білою фарбою і залишили образливі написи. Це яскраво показує, наскільки болісною стала для шпор ця трансферна поразка. До речі, цей мурал вже знову відновлено. Для фанатів Арсеналу цей трансфер викликав спогади про легендарні моменти: підписання Сола Кембела в 2001 році, якого забрали прямо з Тоттенгема, чи перехід Еммануеля Петі кількома роками раніше. Історія повторюється і знову не на користь шпор. А пост Езе в Інстаграм після перемоги Пелес в Кубку Англії, де останнім фото був Ян Райт, легенда Арсеналу, тепер виглядає як натяк на здійснення дитячої мрії. До речі, саме Райта була запрошена для презентації відео Езе в Арсеналі, і цьому є дуже сентиментальна і правильна причина. Як і очікувалося, Арсенал спеціально почекав до моментів перед першим матчем сезону на Емірейтс, щоб представити Еберечі Езе перед 60 тисячами вболівальників. В футболі успіхи, невдача можуть вирішуватися найменшими деталями, тож якщо це додало трибунам емоцій, чому б і ні? Коли думаєш про те, як цього літа поводилися Дьокеріш чи Ісак, легко змалювати футболістів як зрадників у цьому спорті. Клубам вигідно, щоб фанати вірили в цю версію. Вболівальники – це, по суті, клієнти, і жоден бізнес не хоче виглядати жадібним і егоїстичним. Згадаймо, як фанати Ліверпуля сприйняли Трента Олександр Арнольда, коли його єдина провина полягала в тому, що він виконав свій контракт, був професіоналом до останнього дня, але потім обрав інший клуб. Це відбувається у всіх галузях щодня. Лише Юрген Клопп нагадав усім, наскільки нерозумно було освистувати гравця, який допоміг здобути кожен головний внутрішній трофей. Німецький тренер знав, якби захисник зламав ногу 2 роки тому, ніхто б на Енфілді і хвилини не вагався б, відпускаючи його безкоштовно. Запитайте Еберечі Езе, наскільки лояльними бувають футбольні клуби. В 13 років він жив своєю дитячою мрією. Фанат Арсеналу, який обожнював Тьєррі Анрі, він був частиною академії клубу і мріяв, що так буде завжди. Йому платитимуть за те, що він любить. А коли йому повідомили про відрахування, хтось думав, наскільки сильно підліток любив цей клуб, чи враховував хтось його емоційний зв'язок із футболкою. Для такої юної людини така відмова може стати величезним ударом. Езе повернувся додому в сльозах, і біль не зникав цілий тиждень. Тренеру, який повідомив йому новину, теж було неприємно, але сівши в машину, він вже думав про вечерю. Така безжальна природа спорту і усього світу. Всі поруч, поки ти цінний ресурс, як тільки стаєш непотрібним, тебе забувають і замінюють наступною шестернею. Арсенал поводився з Месутом Озілом як із королем, коли він продовжував контракт, адже він був активом, який приносив гроші на полі і поза ним. Як тільки з'явилися питання з зарплатнею, клуб зробив все, щоб зіпсувати йому життя і змусити піти. І раптом винним став сам гравець, який просто виконував угоду. Езе також відрахували з Фулгема, Редінга та Мілуола. У якийсь момент він молився, щоб його залишив Сандерленд. Але через тиждень там теж скасували перегляд. Таке трапляється з багатьма юними гравцями, які женуться за мрією. Езе бачив, як інші Здавалися, але продовжував боротися. Тепер вже досвідчений футболіст, він знає, що в академіях безлічі клубів є хлопці, які проходять через ті самі страждання. Потрібно мати характер, щоб вірити в себе, коли інші не вірять. Багато хто не бачив Езе в формі збірної Англії на Євро чи з голами в фіналах, але він ігнорував шум і довіряв собі. Після 14-річної подорожі він повернувся в Арсенал, і тепер Езе спатиме спокійно. Клуби завжди ставили свої інтереси на перше місце, і цього разу він зробив так само. КПР теж виграє від його повернення, отримавши близько 7 мільйонів завдяки 15% бонусу з продажу. Саме на Лофтус Роуд Езе вперше відчув, що в нього вірять, допомогли спростити його гру та підготувати до топ-рівня. Порівняйте його ставлення з деякими вихованцями Академії Арсеналу. Єнслі Мейтленд Найлс ображався в соцмережах. Едді Нкетія просто відсиджувався на контракті, а Ріс Нельсон так і не розкрив свій потенціал. Езе того ж віку або трохи старший за них, але перевершив їх завдяки стійкості, а не комфорту. Іноді крок назад – єдиний спосіб зробити гігантський стрибок вперед. Це неймовірна історія, саме тому Арсенал попросив Яна Райта озвучити відео з його поверненням додому. Райт теж став професіоналом пізно, знав, що таке відмова, став кумиром в Крістал Пелес і нарешті здійснив мрію в Арсеналі. Обидва, і він, і Езе, приєдналися до клубу в 27 років. Обидва фанати Арсеналу з дитинства. Ян Райт сказав в відео: «Деякі речі не потребують слів, але ми все одно скажемо. Хочеш здійснити свої мрії? Хочеш зіграти за Арсенал? Звісно», відповідає Езе, і далі Райт вітає гравця в родині, а гравець позує разом з членами сім'ї та близькими. Це дуже сильні слова і одне з найсильніших презентаційних відео за останній час у світовому футболі, адже тут є велика історія страждань і нестримного руху до мрії. І тепер Еберечі Езе – нова десятка канонірів. Трансформація гідна екранізації Netflix і, найголовніше, фани Арсенала щасливі настільки, що навіть забули про те, що протягом всього літа мріяли про трансфер Родріго з Арсеналу. Ось що значить особливий конект із клубами-фанатами. Езе ідеальний в цьому аспекті трансфер. А тепер інше важливе питання: де гратиме Еберечі в нинішній команді канонірів, які хочуть повернути золото АПЛ вперше сезону 3-4? Артета чітко казав минулого сезону, команді не вистачає креативу в фінальній третині і гравців, які можуть створювати магічні моменти. І ось тепер в нього футболіст здатний змінити динаміку атак. У нього є талант, є харизма, яка дуже заразлива, і він використовує це правильно. Він може грати на різних позиціях. Ми знаємо, що він може бути атакувальним півзахисником, праворуч чи ліворуч, йому байдуже. Ми знайдемо для нього правильне місце. Езе універсальний, він може грати ліворуч в атаці, як у Пелес і збірній Англії, або ж виходити на позицію номер 8 разом із Едегором, утворюючи пару креативних півзахисників для зламу низьких оборон. У добу п'яти замін Езе може стати головною зброєю Артети для фінальних відрізків матчів, коли суперник втомлений і потрібен рішучий хід. Але є й дилема: якщо Езе зміщується в центр, чи не заважатиме він Деклану Райсу, який звик підключатися з глибини ліворуч? А якщо почне гру в центрі, чи не доведеться Райсу змінювати свою роль? Артета ще має знайти правильний баланс. Довгий час креатив Арсеналу йшов лише з правого флангу, де Головними креаторами були Сака та Едегор. Езе має дати баланс і стати конкурентом Габріелю Мартінеллі, більше креативу, але менше швидкості. Це дає Артеті тактичну гнучкість під різних суперників. І головне питання, чи стане Езе незамінним в старті, чи все ж таки його бачать як люксову ротацію для розвантаження Едегора. Але якщо він почне стабільно ламати організовані оборони, то Артета просто не зможе садити його на лаву. В день презентації Езе Арсенал розгромив Лідс 5-0. Дьокереш забив двічі, Тімбер оформив дубль, Сака свій перший гол сезону, але є й мінуси. В цьому матчі травмувалися Мартін Едегор і Букайо Сака, які можуть приєднатися до Кая Гаверца в лазареті. Артета підтвердив, ці травми негативні моменти дня. Мартін відчув щось в плечі, коли впав, а Букайо відчув щось у підколінному м'язі. Але це лише другий тиждень сезону, а ми вже втратили Кая, Мартіна та Букайо. Це показує, наскільки добре ти повинен бути укомплектованим в цій лізі, щоб підтримувати рівень, який ми хочемо. Для Букайо, який попросив заміну, це точно виглядає як серйозна травма. Мікель Артета нарешті отримав все, що він хотів. Нинішні атакувальні можливості Арсеналу справді вражаючі. Команда отримала одного із найкращих центрфорвардів світу Віктора Дьокеріша, який вже забиває в АПЛ. Букайо Сака – це багаторічний лідер атак. Мартінеллі завжди рентабельна опція, яка, щоправда, не виблискує стабільністю, а отже ще один топовий лівий вінгер був необхідний. І тут з'являється Езе, і не забуваємо, що в це міжсезоння було підписано Ноні Мадуеке, який може зіграти як праворуч, так і ліворуч в атаці. Але виникає питання, що робити з Тросаром. І поки що саме бельгієць поруч із Габріелом Жезусом є головними претендентами на трансфер. Окрім них є Кай Гаверц, якого Артета використовував як центрфорварда, та юний топ-талант Ітан Нванері, який яскраво заявив про себе в минулому сезоні. І не забуваємо про 15-річного Макса Доумана, про якого ми вже робили окреме відео. Отже, трансфери на вихід чи якісь оренди мають бути до кінця цього трансферного вікна. Маємо величезну кількість опцій, від яких розбігаються очі, але це приємний головний біль. Сезон довгий, і Арсеналу потрібна глибока лава запасних, адже в минулих чемпіонських гонках команда програвала Сіті та Ліверпулю саме через цей фактор. Будь-яка кадрова криза закінчувалась втратою очок. До захисту цього літа приєднався Москера із Валенсії, якого вважали одним із найкращих центрбеків Ла Ліги. І тут Артету також не обділили Саліба, Вайт, Габріел, Тімбер, Калафьорі, Льюіс Келлі, Зінченко. Півзахист було доповнено Зубіменді, одним із найкращих глибинних плеймейкерів Європи, який може зазіхнути на славу Родрі в АПЛ. Також з Брентфорда був підписаний 31-річний данець Норгард, опорник з великим досвідом в прем'єр-лізі, і тут повний порядок з варіаціями: Зубіменді, Райс, Едегор плюс Норгард, Меріно, Фабіо Вейра і ті ж Гаверц, Тросар, Зінченко, Льюіс Келлі та Нванері, які також можуть зіграти в середній лінії. Якісних опцій у іспанського наставника дуже і дуже багато. Сезон 25-26 виглядає для Арсенала історичним шансом. Вперше за два десятиріччя команда отримала склад, який може не просто конкурувати, а й реально претендувати на титул. І якщо Артета знайде правильний баланс між усіма цими опціями, фанати Арсеналу можуть побачити те, про що мріяли з 2004 року. Звичайно, Повторити той легендарний сезон без поразок навряд чи вдасться, враховуючи шалену конкуренцію в АПЛ, але хто знає, цей новий Арсенал виглядає дуже сильним і різностороннім проектом, який ще минулого сезону міг виграти і АПЛ, і Лігу чемпіонів. Від цьогорічної кампанії будуть очікувати див, і це ще одна велика інтрига клубного сезону 25-26. А трансфер Еберечі Езе несподівано може стати одним із головних трансферів літа, що добігає свого кінця. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.